Привіт! Сьогодні будемо працювати над тим, що агент робитиме ліхтар. До речі, я буду брати свої матеріали, а ви можете брати свої матеріали, і тому у нас будуть інші ліхтарики у кожного з нас. Так, починаємо кодити. Літера Сі, новий проект, назвемо його ліхтар. Так. І е, оскільки я буду тестити різні ліхтарі в різних місцях, мені буде потрібно, що агент до мене переміщується. Так, переміщується, тому я, наприклад, при команді А агент телепортую до себе. Його не буду писати в ту окрему програму, я отак запишу, що тільки я написала команда А, він до мене телепортується. І в тому місці я буду вже робити собі ліхтарик і тестити його. Так, і е, при команді чату е, ліхтар. Так. Це буду писати код для самого ліхтаря. Так, що у мене буде? Значить, ем, е, ліхтар у мене буде, наприклад, з блоків якогось скла. Я візьму агенту, дам в інвентар блоки скла. Так, це в мене буде, навіть не скло, хочу скляну панель. Скляну панель, ну, нехай це буде жовтенького кольору. Жовтенького кольору скляна панель. Так, він її поставить, наприклад, там ліворуч біля себе, потім буде два блоки скляної панелі, потім буде якийсь блок, який світиться. Отак, отак і у мене буде ліхтарик. Так, значить, блок скла, агент його має розмістити ліворуч. Ліворуч, так, ліворуч. Потім агент має піднятися на один блок вгору, переміститися вгору на один крок і знов розмістити ліворуч. Так, розмістили ще раз ліворуч. Так, тепер, тепер, коли в нього є два блоки, і тепер міняємо інвентар. Значить, я міняю замість блока скло, скляної панелі, я беру блок якогось блока, що світиться, морський ліхтар тоді не для жовтого, для зеленого кольору було б добре. Тоді, мабуть, візьму світлокамінь. Так, світлокамінь є. Так, поставить там світлокамінь і все, готовий ліхтар. А, розмістити його ж треба, розмістити ліворуч. Ми ж взяли, тільки в інвентар поставили. До речі, можна іншим способом. Можна, наприклад, спочатку видати всі блоки, там, у слот один поставити скляну панель, у слот два поставити а, тоді а, оцей світлокамінь, і тоді отут а, треба буде додавати рядочок, активувати, тобто зробити активним. Де це? Це, це О, зробити активним слот один, тоді він активує там, де скляна панель, або зробити активним слот два, це активує де світлокамінь. Але тоді в мене трошки довший буде код. От. Саме в цьому випадку я не дуже так багато буду використовувати цих блоків, тому я буду краще просто міняти той перший слот на інший інвентар. Так, повинен працювати. Так, агента телепортую до себе. Так, ось він, відійду від нього, щоб подивитися, як він будує ліхтар. Так, і ліхтар запускаю команду. Так, ага, я, по-моєму, не підняла його вгору, правильно? Так, я його другий раз не підняла вгору. Ось у мене була помилка. Так, бачите, один раз вгору, другий раз вгору, і тоді він розмістить е, саме цей світлокамінь. Так, от добре, що я зробила окрему телепортацію і тепер можу відходити тестити. Так, перевіряємо. Так, вгору, вгору, все, е, ліхтарик готовий. От, як я можу цю програму вдосконалити? Я можу зробити, щоб він не тільки ліворуч, а одразу ще й праворуч такий самий ліхтарик робив. Як я це зроблю? От там, де в мене ліворуч, я дублюю, розміщую одразу ж, одразу ліворуч і міняю його вже на праворуч. Тобто він мене поставить скло зліва, справа. Тепер я дублюю це праворуч, і там, де в мене розмістить ліворуч, біля нього як такий брат-близнюк, да, зробити праворуч. Знову дублюю, і де в мене було ліворуч розмістити, знову розміщую ще й праворуч. Так, по ідеї має вже будуватись два ліхтаря. Так, агента до себе, відходжу, запускаю. Так, ось ми бачимо два ліхтарі. То я програмку вдосконалила тим, що він робить і зліва, і справа той самий ліхтар. Якщо я хочу зробити цілу алею, цілу алею, так, що мені треба? Мені треба, оце мене буде повторювати, але мені ще треба, щоб агент робив кроки вперед. Так, агент переміститися вперед, ну, наприклад, та сама відстань або більша. Можна давайте зробити там кроки, три кроки вперед. От, і, значить, що мені там треба зробити так, щоб було цікаво, може не три, може тоді чотири, хай буде. Чотири кроки вперед. І опустити його вниз. У мене зараз згори. Так, раз, два, так, на два блоки ми його піднімали, значить на два блоки опустимо вниз. Так, дублюю переміститися, переміститися вниз на два блоки. Так, по ідеї, має програмка вже працювати. Запускаю.
До мене агент. А, так я ж не вибрала, скільки разів повторить. Точно, цикли. Так, цикли. Повторить. І все, що, все, що в мене було в цій програмі, мені треба повністю, повністю брати в цикл, повторить, скільки я хочу ліхтарів. Ну, наприклад, я хочу десять. Так от. Так, запускаю. Спостерігаю, як агент робить алею з ліхтарів. Так, ось бачите, така відстань більша виходить е, в довжину між е, ліхтарями, ніж вони між собою сусіди. От, тому якби я брала, залишила три кроки, то вони були б ближче якраз би, і були б так симетрично з цього, з цього боку. Так я вирішила, що світла буде достатньо, можна навіть ще рідше поставити в Майнкрафті, вони досить далеко відстають. От, по освітленості. От, можна поставити навіть ніч, перевірити, як воно буде виглядати вночі. Ось так, бачите, симпатичненько. І якщо ви брали свої матеріали, не так, як у мене скляна панель та світлокамінь, то у вас свої ліхтарики. І теж ви можете зробити свою алею з ліхтарів. І до наступних зустрічей!